Реверанс душі. Племінниця Тараса Мельничука Ганна Біленчук презентувала свою другу збірку поетичної прози. Захід відбувся у Коломийській міській публічній бібліотеці. Завітала на подію і наша знімальна група.
Книжці притаманне відчуття циклічності буття, яке проступає крізь призму природи.
Так відгукнувся про реверанс душі автор передмови Микола Васильчук. У збірці порушені важливі питання буття – часу, життя та смерті, істини, молодості та старості. Ганна Біленчук каже, висловила їх у діалогах з природою – травами, квітами, деревами. Назву теж підібрала не випадково.
Реверанс – це коли е, закликали на танець, так, і поклонялися, і у відповідь, е, коли панянка так само відповідала таким реверансом, це означало згоду. Е, у моєму значенні реверанс душі – це відкритість, справжність, повага до читачів, до того, хто буде читати і тримати в руках мою книгу. Це таке трішки, можливо, застаріле вже слово, поняття, але воно в собі несе багато чого такого чуттєвого, справжнього, істинного.
На ста одинадцяти сторінках, крім власне віршів, поміщені сім описів ляльок-мотанок. Їх виготовляє сестра Ганни Біленчук, народна майстриня декоративно-прикладного мистецтва Христина Семенко. Ганна ж оживляє їх, створюючи історії до кожної.
Я ділюся з нею постійно своїми етапами, і в неї вже зароджується якийсь текст. Кожна лялька має свою назву, має якийсь сюжет і задум, який, ну, Аня так влучно і так точно, дослівно вміє це передати.
Лялька «Я Україна» розпочне наступну збірку Ганни Біленчук, адже була створена однією з останніх, уже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ділиться Христина Семенко.
Вона вся з щитом, на, на якому наш захисник, наш воїн, який, яка бореться, бореться з ворогом, і неодмінно буде перемога.
Підтримати письменницю прийшла ще одна сестра – Галина. Дівчина відзначає, для автора тримати свою другу збірку – це як необхідний ковток чистого свіжого повітря, як цілющий бальзам для серця та душі.
Її поезія в прозі глибоко торкається людської душі, бо дійсно вона є талановита, і хай ця літературна нива, яка вона невтомно засіває свій дорогоцінний скарб слову, тільки зміцнюється, збагачується, примножується, гуртує навколо себе широке коло читачів, тих справжніх поціновувачів її творчості в майбутньому.
Поезія в прозі – особливий жанр, додає Ганна Біленчук. Він передбачає філософський підтекст, авторські неологізми та орнаментальність стилю.
Якщо е, ви хочете дізнатися рецепт щастя або е, відчути, яка насправді душа, чим вона пахне, або також е, завести розмову з вітром, з сонцем, то ви е, можете прочитати мою книгу. Ви там точно це знайдете.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.